Досить купувати мариновану капусту на ринку. Сьогодні я готувала пелюстки з буряком. Вона буде вже готова за добу, а інгредієнти знайдуться у кожного на кухні. Ну і поки капуста не коштує всіх грошей світу, треба користуватись моментом. Спочатку готуємо маринад. У каструлю наливаю воду, додаю сіль, цукор, олію та ставлю на середній вогонь. На початку перемішуємо для того, щоб кристалики солі та цукру розчинилися. Як тільки маринад закипів, виключаємо вогонь і відставляємо. Я винесла на вулицю, але обов'язково накрити кришкою потрібно, тому що тут у мене ходять друзі. Поки маринад охолоджується, займемося капустою. Верхні шари я знімаю, так як вони не дуже гарні. І потім, як на відео показано, нарізаю слайсами. Ви можете вибрати форму різноманітну і розміри. Більші, менші, як вам більше до вподоби. Я не люблю дуже великі. І ось такої форми я їх нарізала довільної. Другий етап – підготовка буряка. Очищаємо його і нарізаю тоненькими слайсами. До речі, довільно можна нарізати кубиками, трикутниками, квадратиками. Від цього смак не зміниться. Такими скибочками я нарізала, досить тоненько. І тепер взяла відро, в мене 10-літрове, перший шар викладаю капусту, на капусту буряк, потім часник. Часник я часто додаю, інколи буває не додаю, але з часником мені більше подобається. Можете отак нарізати. І зверху знов капуста, знов буряк. І так поетапно, поки не закінчуються всі інгредієнти. Останнім шаром викладаємо капусту. Коли маринад охолонув, додаємо оцет та заливаємо капусту. І, до речі, якщо ви хочете капусту більш м'якою, то заливаємо гарячим маринадом, і вона так швидко приготується. Але я люблю, коли вона хрустка, тому я заливаю майже холодним маринадом, і воно мені тоді смачніше виходить. А потім утворюємо прес, накриваємо тарілкою, бажано пласкою, і зверху кладемо якусь важкість. У мене це каструля з водою була, можливо, ви кращий варіант придумаєте. І отак воно в мене постояло десь 5-6 годин, потім накрила кришкою від відра і поставила в прохолодне місце.
І так, постояла капуста в мене в прохолодному місці 24 години. І ось її дістаємо. Ось така краса. І так, зараз будемо куштувати. Чим довше вона стоїть, тим буде вона розовіша. Так. І куштуємо. Дуже смачно, промаринувалася, хрустка. Рекомендую.